Виконуємо номер шістсот сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення та спростіть одержаний вираз. Приступаємо до виконання. Помножимо двочлен на тричлен. А множимо на мінус а в квадраті. Маємо мінус а у кубі. А множимо на АБ, додати а квадрат Б, а множимо на мінус b квадрат, відняти АБ квадрат. Множимо на b. B множимо на мінус а квадрат буде мінус а квадрат b. B множимо на АБ буде додати АБ квадрат. І b множимо на мінус b квадрат, мінус b куб. Зведемо подібні доданки. Мінус а куб переписали. А квадрат b мінус а квадрат b. Це нуль. Мінус АБ квадрат і АБ квадрат також нуль. І мінус b куб переписали. Отримали мінус а куб відняти b куб. Множимо двочлен на тричлен. Х множимо на мінус х квадрат. Маємо мінус х куб. Х на мінус xy мінус х квадрат y. Х на y квадрат додати xy квадрат. Мінус y на мінус х квадрат додати х квадрат y. Мінус y на мінус xy додати xy у квадраті. І мінус y на y у квадраті мінус y у кубі. Зводимо подібні доданки. Мінус х куб переписали, мінус х квадрат y додати х квадрат y нуль, xy квадрат додати xy квадрат буде два xy квадрат. І мінус y у кубі переписали. Отримали мінус х у кубі додати два ікс ігрек квадрат відняти y куб. Завдання третє. Множимо тричлен на двочлен. сім а квадрат на а. сім а куб. сім а квадрат на один додати сім а квадрат. А множимо на а додати а квадрат. А на один додати а. Мінус один на а відняти а, мінус один на один відняти один. Зведемо подібні доданки. Сім а куб переписали. сім а квадрат додати а квадрат, це буде вісім а квадрат. А і мінус а нуль, і мінус один переписали. Отримали сім а куб, додати вісім а квадрат, відняти один.
І множимо тричлен знову на двочлен. два м квадрат на m, два м у кубі, два м квадрат на п'ять, додати десять м квадрат. Мінус три м на m, мінус три м у квадраті, мінус три м на п'ять, відняти п'ятнадцять м. Мінус два множимо на m, мінус два м, мінус два на п'ять, мінус десять. Зводимо подібні доданки. два м у кубі переписали. десять м квадрат відняти три м квадрат буде додати сім м квадрат. Мінус п'ятнадцять м відняти два м буде мінус сімнадцять м. І мінус десять переписали. Отримали два м куб, додати сім м квадрат, відняти сімнадцять м, відняти десять. Номер шістсот сім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.